Не встиг цей манчик приїхати до нас на переобладнання, а вже пишуть люди, які знають даних аграріїв, питають, коли ми будемо записувати відео, хочуть бачити весь процес, як машинка буде виглядати. Дивіться, який красунчик заїхав. Шасі контейнеровоза будемо переобладнювати в самоскида. Люди захотіли такий більш-менш універсальний кузов, буде формату щебневоза. Планують возити абсолютно любі вантажі, тому їм потрібен універсальний кузов. Треба їм на господарство, так би мовити, помічниця. І ось у них було таке шасі, і пригнали нам на переобладнання. Скоро побачите готовий результат. Я думаю, він влаштує не тільки замовників, а ще й багато людей задумається над тим, щоб переобладнати такі машинки саме щебневозики. Слідкуйте, підписуйтесь, кому треба переобладнати схожі авто, переобладнати тягачі. Ось, до речі, кузов на тягач готовий. Або замінити кузов на таких ось машинках. Телефонуйте, номер буде під відео.